Казка про півника та загублений голос. У затишному селі, між зеленими пагорбами та квітучими садами, жив собі веселий півник на ім'я Гук. Щоранку він співав свою гучну кукуріку, будив усіх мешканців двору і навіть сонечко, яке вже звикло вставати саме під його спів. Але одного ранку сталося щось дивне. Гук прокинувся, встав на свою улюблену огорожу, відкрив дзьоб і нічого не почув. Його голос зник. Півник злякався. Як же тепер прокинуться курочки? Як знатиме господар, що пора вставати? Думав він, засмучено розгулюючи подвір'ям. Курочки, індики, качки – всі дивувалися, чому така тиша. Але півник тільки сумно хитав головою. Гук вирішив – треба знайти свій голос. Він попрощався з усіма і вирушив у подорож. Спершу він подався до лісового озера, де мешкала стара мудра жаба. «Пані жабо», – прохрипів він, – «не бачила мого голосу?» Жаба повільно заквакала. «Можливо, твій голос загубився в тому, чого ти не помітив. Прислухайся до світу, може, він сам підкаже тобі відповідь». Півник пішов далі. Біля струмка він побачив веселу білочку, яка збирала горішки. «Ти не чула мого співу?» – запитав він. Білочка похитала голівкою. «Сьогодні вранці все було тихо. Може, твій голос вирішив трохи відпочити? Він, напевно, утомився співати щодня без перерви». Гук задумався, а й справді, він ніколи не відпочивав. Щоранку, навіть коли йшов дощ чи коли він був трішки застуджений, він співав. І навіть тоді, коли хотів ще поспати. Далі Гук зайшов до сови, що мешкала на старому дубі. Сова уважно вислухала півника, поправила окуляри і сказала: «Голоси, мій друже, не зникають просто так, вони частинка нашого серця. Якщо серце наповнене турботами або втомою, голос може втекти. Ти маєш дати йому трохи радості, тепла і тиші». Півник подякував сові і вирішив повернутися додому. Але цього разу не квапився. По дорозі він зупинявся, слухав, як шумлять дерева, як співають інші пташки, як шелестить трава. Він уперше побачив, як гарно виблискують краплі роси на листі, як блимає сонце крізь хмари. Він уперше відчув, як приємно просто йти і дихати лісовим повітрям. Коли він повернувся до рідного подвір'я, вже починало смеркати.
Курочки зустріли його з обіймами, господарка пригостила смачним зерном, а маленьке поросятко принесло йому найкращу ковдру, яку знайшло в курнику. Тієї ночі півник заснув щасливим. І, як не дивно, наступного ранку, коли сонечко тільки почало прокрадатися на небо, він знову встав на огорожу, розправив крила, відкрив дзьоб і на все подвір'я пролунало гучне, радісне «ку-ку-рі-ку». Усі вийшли з хат, віталися одне з одним і дякували гуку за те, що він повернувся. А сам півник вирішив, щонеділі він робитиме собі день тиші, щоб не загубити свій голос і завжди пам'ятати, як важливо іноді зупинитися і просто послухати світ.